Вітаю вас на моєму каналі, з вами TrueInvestor. Сьогодні хочу розпочати передавати вам інформацію по поводу криптовалюти, інвестування і все, що з цим зв'язано. Почнемо сьогодні з такої теми, як ТехнічнийАналіз. І сьогодні така тема, що це таке ковзні середні. Російською мовою це звучить як середні скользящі. Я думаю, що багато хто чув про такий термін, але багато хто просто-напросто не знає, що це воно значить. Тож сьогодні хочу з вами поділитися цією інформацією. Надіюсь, ця інформація буде для вас корисною. З вас лайк, підписка і коментар. Ні для кого не є секретом, що ТехнічнийАналіз не є чимось новим у світі торгівлі та світі інвестування. Від традиційних портфелів до криптовалют, таких як Bitcoin чи ethereum, використовуються індикатори технічного аналізу. І вони мають просту мету – використовувати наявні дані для прийняття більш обґрунтованих рішень, які, ймовірно, призведуть до бажаних результатів. У міру того, як ринки стають все більш складними, то за останні десятиліття було створено сотні різних типів індикаторів технічного аналізу, але мало хто з них бачив популярність і постійне використання ковзних середніх. Як в англійській звучить це Moving Average. І незважаючи на те, що існують різні варіанти також цих ковзних середніх, то їхня основна мета є забезпечити якісність і ясність торгових графіків. Це робиться шляхом накладання графіків для створення індикатору тренду, який просто-напросто легко піддається розшифровці. І оскільки ці ковзні опираються на попередні дані, то вони вважаються індикаторами відставання або тими, які стежать за трендом. І незважаючи на це, то вони, як і раніше, мають дуже величезну, величезну силу і служать для того, щоб допомогти визначити, куди може рухатися ринок. Вверх, тобто uptrend, чи вниз, downtrend. Звичайно, існують різні типи середніх ковзних, і які можуть використовуватися трейдерами не тільки у денній торгівлі та торгівлі на коливаннях, а й дуже довгостроковій перспективі. І незважаючи на ці різні типи середніх ковзних, найчастіше поділяються на дві окремі категорії. Це прості середні ковзні, тобто Simple Moving Average, і експоненційні ковзні середні, EMA, що називається сокращенно абревіатура. І залежно від ринку та бажаного результату, трейдери можуть собі вибрати, який індикатор швидше, швидше за все принесе якусь користь.
Декілька слів про просту ковзну середню, тобто SMA. І SMA бере дані за встановлений період часу та видає середню ціну цінного паперу, активу, монети і так далі. І різниця між SMA і базовим середнім значенням минулих цін в тому, що використання SMA, як тільки вводиться новий набір даних, старший набір просто-напросто ігнорується. І таким чином, якщо проста ковзна середня обчислює середнє значення на основі даних за 10 днів, то весь набір даних постійно оновлюється і включає лише 10 днів. І декілька слів о EMA. Скажу так, що EMA дуже схожа до SMA, і в тому, що вона передає ТехнічнийАналіз, що базується на минулих коливаннях цін. Проте порівняння трохи є складніше, тому що EMA надає більшу вагу та цінність останнім вхідним ціновим даним. І хоча обидва індикатори мають цінність і швидко використовуються, то EMA є більш чутливою до раптових коливань і розворотів ціни. Оскільки EMA є з більшою ймовірністю, то вона прокурує розворот ціни швидше, ніж SMA, і її частіше вибирають трейдери, які займаються короткостроковою торгівлею, тобто, як в народі у нас називають, скальпери. Трейдеру або інвестору важливо обрати тип ковзної середньої відповідно до своїх особистих стратегій та цілей і відповідним чином скоригувавши налаштування під себе. Як використовувати ковзні середні? Оскільки ковзні середні використовують попередні ціни замість поточних цін, то вони мають певний період запізнення, і чим ширший набір, тим буде більше відставання. Наприклад, якщо ковзна середня, яка аналізує останні 100 днів, то вона буде, звичайно, логічно повільніше реагувати на нову інформацію, ніж ковзна середня, яка враховує тільки останні 10 днів. І великі набори зазвичай приносять користь довгостроковим інвесторам, тому що вони з меншою ймовірністю будуть сильно змінені через один або два великі коливання. А короткострокові трейдери часто віддають перевагу меншому набору даних, які дозволяють вести більш швидшу торгівлю. І на традиційних ринках найчастіше використовують ковзні середні з терміналами 50, 100 і 200 днів. Біржові трейдери уважно стежать найбільш уважніше за 50-денними і 200-денними ковзними середніми. І будь-які прориви вище або нижче лінії зазвичай розглядаються як важливі торгові сигнали, особливо коли вони слідкують за перетинами. Тим самим відноситься і до торгівлі криптовалютою, але через волатильні ринки, що працюють цілодобово і без вихідних, налаштування ковзної середньої та торгова стратегія можуть відрізнятися залежно від профілю трейдера.
Що це таке перехресні сигнали? Звичайно, висхідна Moving Average вказують на висхідний тренд, а низхідна вказує на низхідний тренд. Як в народі кажуть, восходящий тренд і нисходящий тренд. Однак сама по собі ковзна середня не є дійсно надійним і сильним індикатором, і таким чином середні ковзні постійно використовуються в комбінації для виявлення бичих чи ведмежих перехресних сигналів. Перехресні сигнали створюються тоді, коли дві різні moving average, тобто ковзні, перетинаються на графіку. Бичий перетин, якось, як називається відомий як золотий хрест, відбувається, коли короткострокова ковзна середня перетинає довгострокову вище, що вказує на початок висхідного тренду. І навпаки, ведмежий перетин або хрест смерті відбувається тоді, коли короткострокова ковзна середня перетинається нижче довгострокової ковзні середньої, що вказує на початок низхідного тренду. На заключення хочу сказати, що ковзні середні є потужним індикатором технічного аналізу і одним з найбільш широко використовуваних. І можливість аналізувати ринкові тренди з урахуванням даних дозволяє просто-напросто краще зрозуміти, як працює сам ринок. Однак майте на увазі, що ковзні середні та перехресні сигнали не слід використовувати окремо і завжди безпечніше для вас, для вашого депозиту комбінувати різні індикатори технічного аналізу, щоб уникнути просто-напросто помилкових сигналів і злити свій депозит. Надіюсь, дане відео було для тебе корисним і ти дізнався щось нове сьогодні. Не соромся написати коментарі, також став палець догори, підписуйся на мій канал, якщо ти ще цього не зробив, і до побачення в новому відео.